Привіт, друзі! Хочу показати вам сьогодні розбір ось такого дефекта, коли йдуть косі заломи від пройми або навіть нижче пройми до кінцевої точки плеча. Говорить це про те, що є недостаток висоти оката. Відповідно, додамо висоту оката, має зникнути цей залом. Дивіться, як це виглядає в кло. Ось тут у манекена руки стоять під кутом 45 градусів до тіла. Відповідно, не так видно цей залом, але це скан, як бачите, опустити руки не можу йому. Але уявіть собі, що оця рука опустилася, і, відповідно, оця ось лінія, вона натягнеться, і отримаємо ті заломи, які бачили на фото. Ну, бо оцей ось варіант – це те саме, що ми бачимо на примірці. Просто тут скан людини, а там реальна людина. І дивіться, що можемо зробити. Ось висота оката. Окат і висота його. 11,9 см по факту, тоді як по розрахунку має бути хоча б 13,7. Зараз це безпосадочний рукав, але думаю, що посадку там невеличку можна задати. Ну, звісно, все залежить від тканини. І отак дивишся, що можемо зробити. Начебто й нема звідки витягнути цю висоту оката. Тому що глибина пройми, як один із важелів впливу на висоту оката, після примірки вона, ну, якби на неї нарікань немає. Все добре тут по глибині пройми. Що ще можемо зробити? Можемо отут ось трошечки розслабити для того, щоб збільшити лінійну довжину пройми переду. І так, наче більше нічого в голову не приходить, що зробити. Зазвичай в таких ситуаціях, от знаєте, як є така фраза «біг між краплями». Отак от якраз в цьому випадку і потрібно робити. Десь по чуть-чуть, трошечки. Давайте подивимося, що можемо зробити в цьому випадку. Перш за все, все-таки поглиблю трішечки пройму, буквально на пів сантиметра. Давайте будемо зразу дивитися, як впливатимуть мої дії на кінцевий результат. Ось дивіться, пів сантиметра поглиблення пройми дали мені вже 12,6 см оката, тобто на 7 мм піднявся окат. Ось видно, який був окат, і видно, який став. Ну, давайте далі дивитися, що можемо зробити ще. Ширина рукава теж добра, але я все-таки на 2 мм вирішила його завузити. Завуження на 2 мм дало нам підняття оката на 1 мм. Добре. Посадку. Ну, в даному випадку це ми макет робимо, можливо, посадка і не потрібна, але просто покажу, як посадка впливає на висоту оката. Дивіться, зараз 12,7. Ось я додала посадку по окату і відразу 13,5, тобто 8 мм. А якщо пластична тканина, то сантиметр посадки не так важко розподілити. Тим більше це вшивний рукав, тобто можна це зробити. Якщо тим більше, ну, по класичній схемі, так і сюди треба там 10%, сюди там 15%, і що тут залишається, ось сюди розподілити. Це наче не так і важко. Але дивіться, вже 13,5. Да, тут в мене теж цифра збільшується, тому що вона перераховується весь час. Але вже зараз 13,5 см. А пам'ятаєте, спочатку було, ну, там майже 12, да? 11,9. Тобто на 1,5 см вже підняли окат. Давайте думати, що ще можемо зробити. Дивіться, сильно впливає на висоту окату довжина пройми. Яким чином можемо її змінити? Буквально трішки, трішки, от зараз я вам покажу. Ось дивіться, ось у мене ці лінії, Я їх прогну буквально трішки-трішки. Ну, ось я покажу кінцевий результат. Вам буде. Ось, ви бачите, я їх буквально на декілька міліметрів прогнула. І ось подивіться, наскільки змінився окат. Ви пам'ятаєте, так, було у нас 13,7 см, стало 14. Тобто з 12 ми вже підняли на 2 см. А дивіться, наскільки змінилася пройма. Ось навіть як я поставлю один до одного, ну так якби масштаб один до одного, так? Погодьтеся, не настільки критично. Так, пів сантиметра сюди опустили, десь поглибилися, але загалом, ну, не настільки, наче змінилася пройма, так? А бачимо, який результат. І давайте ще подивимося, що можна було б зробити. Тут, якщо придивитися, ліве плече вище, ніж праве на фото, це добре видно, і тому маємо тут ось невеличку складку. А тут все рівненько. Але оскільки рукав вшитий, ми можемо все-таки тут трошечки послабити. Буквально, буквально самий мінімум. Ну, давайте спробуємо це зробити. Ось я зараз зроблю буквально самий мінімум. І дивіться, розслабила ось тут пройму і вже отримала 14,2 см. Можна навіть ще трішки розслабити. Навіть в даному випадку зроблю 9. Ось у мене тут коефіцієнт пройми 1,26. Ну, в принципі, да, я розумію, що там є слабина, але дивіться, 14,4 см. А тепер давайте проаналізуємо зміни. От глобально, щоб так сильно ми змінили пройму, ні, не сильно ми змінили пройму. Але окат у нас піднявся, пам'ятаєте, було там майже 12, да? А стало 14,4, 2,5 см. На 2,5 см підняли окат. Я зараз заміню цей рукав, який у мене є тут, і покажу вам результат. Одягла на манекен з кістками. І зараз попробую опустити руки цьому манекену, щоб побачити. Не знаю, чи звізуалізується цей дефект зараз. Тут, звісно, ще бачимо колізію між деталями переду і рукава. Але загалом цей дефект видний. Ми бачимо так, що... Давайте виключу кістки. Бачимо оці ось заломи від пройми, десь района пройми, сюди під кінець плеча. Давайте заміню. Ось я сюди вклала цей рукав. Видно, наскільки піднявся окат. І зараз я його просто заміню. Вірніше, ним заміню старий рукав. І тепер давайте подивимося результат. Зараз трішки підніму руки, щоб розправити під проймою тканину. От зараз, як рука під кутом, ми бачимо тут наче як надлишок є, але коли рука опуститься, ну не знаю, чи вийде у мене вам це показати, результат цих всіх дій. Ну, от, можливо, видно більше це на правому рукаві, на лівому все рівно є оце ось тут в області між рукою і тілом. Тому ми не сильно це бачимо, але по факту це дуже дієвий метод для того, щоб прибрати оці ось заломи, направлені від пройми сюди до оката рукава.
Ну, ось такий результат, так що беріть на озброєння ці ось моменти, коли буквально такими мікроскопічними діями, там по пів сантиметра, там 2 мм, можна отримати ось таке реальне підвищення висоти оката, начебто за рахунок незначної зміни форми пройми. Все, всіх благ вам, всього доброго.